Умовний знак «Дорожнє покриття» – це ділянки з твердою поверхнею, такою як асфальт, гравій, плитка, бетон або подібне. Явна різниця між покриттями різного типу може бути показана знаком бордюр або край дорожнього покриття, якщо це сприяє орієнтуванню. На карті є ділянки місцевості з цими умовними знаками, три з них виділені синім обводом. Приклад інтерпретації цього знаку на місцевості. Асфальтовані майданчики зазвичай обведені знаком бордюр або край дорожнього покриття, але дозволяється не показувати чорну лінію на краю ділянки, якщо це доречно, наприклад, нечіткий поступовий перехід від гравію до трави. Різний тон коричневого кольору використовується, щоб показати різницю інтенсивності руху проїзною частиною чи пішохідною зоною. Колір коричневий 30% для ділянок з незначним рухом транспортних засобів або пішоходів, 50% для проїзної частини з інтенсивним рухом транспортних засобів або пішоходів,